Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Трамп погрожує Росії додатковими санкціями через затягування війни з Україною. Президент США заявив, що готовий впровадити нові обмеження проти Москви, якщо Кремль не зупинить кровопролиття. Американський лідер підкреслив, остаточне рішення про санкції залишається за ним, попри те, що сенатори вже підготували відповідний законопроєкт. За словами очільника Білого дому, документ містить дуже суворі заходи. Утім, поки він остаточно не визначився, чи застосувати цей інструмент тиску на Кремль. То яких же потенційних санкцій чекати від США? І головне, а чи буде ефект? Який? Будемо шукати відповідей на ці питання разом з Юлією Павицькою, керівницею санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Пані Юлія, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Зі святом, до речі. А <laughs> сенатор Ліндсі Грем свій законопроект, це законопроект Грема Блюменталя, так?
Так.
Так от Грем був ініціатором і назвав цей законопроект нищівним. Автори документу обіцяють паралізувати російську військову машину. А от хочу запитати вас, а чи справді от такі драконівські заходи, а йдеться про п'ятсот відсотків на всі російські товари, на вашу думку, здатні перетворити російську економіку на торговельний острів? Це заявив співавтор, сенатор Блюменталь свого часу.
А, та, власне, зараз перше, що варто розуміти, що накопичені проблеми в російській економіці, вони, прошу вибачення, щось у мене з камерою сьогодні. А,
Нічого, нічого. Головне, що ми вас чуємо. Ми знаємо, що ви там і що це ви.
а, та, вибачте, а, власне, накопичені проблеми в російській економіці, вони є критичними.
Все нормально.
І, секунду, прошу вибачення, щось взагалі не хоче камера.
Без проблем.
Так, сподіваюся, зараз буде все гаразд. Власне, про що мова йшла? Про те, що російська економіка зараз дуже хитка. Зараз вони вже очікують на добор на двадцять п'ять відсотків по нафтогазовим доходам, і ми очікуємо, що ціна на нафту буде продовжувати падати, що, відповідно, буде посилювати тиск на російську економіку. Також ми розуміємо, що зараз світові ринки, вони є доволі гнучкими, буде більше пропозицій, відповідно, це саме час забирати вже пропозицію, тобто експортні об'єми, об'єми російської нафти з ринку, тим самим ще більше забирати доходи від російської економіки і їх спроможність фінансувати війну. Що стосується законопроекту, про який ми говоримо, то тут перш за все варто розуміти, що цим законопроектом вони кажуть, що Ось перелік санкцій, які має ввести президент Сполучених Штатів протягом п'ятнадцяти днів. І тут е, теж виклик в тому, що зараз ходять чутки, що Білий дім намагається внести поправку в цей закон або якось домовитися з сенаторами, щоб він був не зобов'язуючий для президента і для Білого дому, а рекомендаційний. Тобто, що от президент має право накласти такі санкції, і тут дійсно дуже все залежить від е, рішення конкретно однієї особи в овальному кабінеті, чи будуть впроваджувати санкції, чи ні, наскільки вони будуть тяжкими. І також хочу нагадати, що у Сполучених Штатів Америки у них розвинута санкційна система, і, власне, їм навіть не потрібен додатковий законопроект, окрім того, якщо ми говоримо саме про ці п'ятсотвідсоткові тарифи у вигляді вторинних санкцій, все решта президент Трамп може робити вже, і він давно мав це робити, але не робив через те, що він досі грається в доброго поліцейського по відношенню до Путіна і його режиму.
Погоджуюся з вами повністю. Про причини ми не говоримо, але факт є факт. А, пані Юлія, а оцей же ж законопроект, він ще ж передбачає п'ятсот відсотків на вторинні тарифи на імпорт з будь-якої країни, яка свідомо купує російські енергоносії. Ну, хоча свідомо це теж така, така собі формулю... таке собі формулювання. Але а, прямо це націлено на Китай та Індію. Торгівля з ними становить близько сімдесят відсотків енергетичного експорту Росії. А от чи готові, на вашу думку, ці країни до таких от суттєвих економічних втрат заради продовження відносин із Р Ф? Чи все ж таки це призведе до їх перегляду і, і як очікують у Конгресі?
Та, власне, очікування якраз те, що подібна міра, вона має вплинути на готовність тих самих Індії, Китаю в таких об'ємах купувати російську нафту. Відповідно, якщо ми вдаряємо по попиту на російську нафту з боку якраз основних споживачів цієї нафти, відповідно, ми напряму впливаємо негативно на доходи Російської Федерації. І це основна ідея. Також варто розуміти, що оцей вторинний тариф, так званий, скоріш за все, це намагання йти в логіку з тим, як думає Трамп, щоб йому стало це зрозумілим, тому що все, що робить Трамп з точки зору зовнішньої політики, це накладання тарифів. І тут ми, на жаль, в е, такій небезпечній ситуації, враховуючи те, що вже тривалий час ми бачимо е, доволі хаотичні дії Трампа з точки зору тарифних воєн, то він різко накладає тарифи, потім він через день заткує, і йому навіть е, вже дали е, таку собі е, кличку, що він постійно здає назад, е, коли він не бачить того ефекту, або він боїться, що е, країна буде навпаки сильно е, мати чинити супровід. І, власне, загалом ідея цікава, щоб покласти це мовою, якою розуміє президент Трамп, тим самим все одно вплинувши на доходи Росії. З іншого боку, дуже велико багато буде залежати від того, наскільки ця загроза оцих вторинних, вторинного тарифу, оцих таких вторинних санкцій буде реалістичною, наскільки це, цю загрозу будуть реально сприймати та сама Індія і Китай, тому що як з точки зору допомагання генерування доходів, також з точки зору отримання компонентів, саме ці країни, вони найбільше впливають і допомагають Російській Федерації, тому нам критично важливо змінити, якщо не дипломатичною мовою, то такими вторинними санкціями їх поведінку, але дійсно все залежить від того, наскільки оця загроза буде реальною, наскільки ці країни, попри оці попередні дії президента Трампа, будуть реально ставитися і е, дійсно сприймуть це серйозно і почнуть відмовлятися від російської нафти в даному випадку.
Так, у нас залишається ще дві хвилини. Дозвольте мені ще одне запитання, якщо ваша ласка. От Росія насправді, от з іншого боку, да, продемонструвала значну адаптивність до чинних санкцій. Вона використовує тіньовий флот із сотень танкерів, схеми паралельного імпорту. Якщо законопроект Грема Блюменталя буде таки ухвалено, як, на вашу думку, Росія намагатиметься обійти оці нові більш жорстокі обмеження? І чи зможе вона це зробити так само ефективно, як робила раніше?
Та, я думаю, тут буде трошки складніше обходити, саме тому, що під вплив і під ризик будуть підпадати треті країни і їх потенційні взаємовідносини торгівельні зі Сполученими Штатами Америки. Якщо дійсно вони справді будуть цього боятися, тому що ринок Сполучених Штатів і також доступ до фінансової системи Сполучених Штатів Америки, він є критично важливий і значно більший порівняно з певними вигодами, вигодами, які країни досі можуть отримувати від співпраці з Російською Федерацією. Тому, власне, буде така шокова терапія. Питання в тому, дійсно, як довго ця шокова терапія триватиме, якщо ми отримаємо все ж ухвалення цього закону. І, скоріш за все, Росія буде намагатися, якщо ми говоримо про нафту, робити ще більше перевантажень, ще більше змішувань, щоб розмити слід своєї нафти і, відповідно, відвести ризик від країн, які купують цю нафту, там прямих санкцій, оскільки це буде умовно вважатися вже не російською нафтою, але це доволі легко можна і оперативно відслідковувати. Ми, власне, будемо це робити в будь-якому випадку.
Пані Юлії, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви знайшли для нас час у вихідний, в святковий день. Це Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Дякую вам. На все добре.